Я щаслива, щаслива жінка, їй щастить. Здавалося б, зміст речення однаковий, але вид цих речень різний. Вітаю! Мене звуть Тетяна Бутурлим, я засновниця і керівниця Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». І я допоможу вам за кілька хвилин зрозуміти відмінність простого двоскладного та односкладного речення, зрозуміти, в чому ж відмінність різновидів односкладних речень. Готові? Поїхали! Прості речення за складом граматичної основи поділяються на односкладні і двоскладні. У двоскладних реченнях граматична основа виражена і підметом, і присудком. А в односкладних лише підметом або лише присудком. Якщо граматична основа виражена лише підметом, то воно є односкладним називним. Наприклад, щастя, крапка. Неймовірне щастя. Проте пам'ятайте про важливий виняток. Якщо в реченні, крім підмета, є обставина місця, часу, причини, то воно є неповним двоскладним. Наприклад, щастя – це просте односкладне називне речення, неймовірне щастя також буде просте односкладне називне речення, а от неймовірне щастя в її житті. Окрім підмета, є обставина місця в житті. Тому воно є неповним двоскладним. Усі односкладні речення поділяються на означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові, безособові та називні. В усіх односкладних реченнях означено-особово, неозначено-особово, узагальнено-особово, безособових немає підмета. Є лише присудок. Якщо ви можете до присудка додати я, ми, ти, ви, іншими словами, це займенники першої та другої особи однини та множини, то ці речення є означено особовими. Якщо ж до присудка ви можете додати займенники він, вона, воно, вони, тобто займенники третьої особи однини та множини, то таке речення є неозначено особовим. Наприклад, працює самостійно, працюють самостійно. Якщо ж до присудка простого речення ви можете додати займенник ми, ти чи вони, і це речення належить до усної народної творчості, зокрема до прислів'їв, до приказок або до афоризмів, то таке речення є узагальнено особовим. Проте пам'ятайте, в тестах може бути два зразки усної народної творчості. Але що ж обрати? Те речення, де лише одна граматична основа, бо може бути прислів'я, це зразок усної народної творчості, але там буде дві граматичні основи, і те речення буде складним. Наприклад, чесне діло роби сміло. Роби. Тобто ви можете додати займенник ти роби.
Якщо ж до присудка простого речення ви не можете додати займенники я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони, то воно є безособовим. Ну, хочете, скажу вам правило повністю. Безособове речення – це речення, в якому головний член речення виражає дію або стан незалежно від активного діяча. Якщо вам це, звичайно, допоможе. Тому краще скористайтесь лайфхаком, що коли ми не можемо додати особові займенники. Але це ще не все. Потрібно запам'ятати 7 правил, в яких випадках речення є безособовим. Перше. Якщо присудок виражений безособовим дієсловом на но, то. Наприклад, проєкт завершено. Вікно розбито. Друге. Присудок безособового речення виражений дієсловом, що виражає стан природи. Наприклад, дощить, сніжить. Третє. Присудок виражений дієсловом, що виражає стан людини, психічний чи фізичний. Наприклад, мене лихоманить. Четверте. Дієслово, що позначає успіх чи неуспіх. Ще їх називають дієсловами фортуни. Пам'ятаєте, на початку уроку я навела приклад «їй щастить». От в цьому реченні присудок виражений безособовим дієсловом «щастить», а підмета нема. Запам'ятайте, в безособових реченнях, так само як в означено-особових, неозначено-особових, у загальноособових, підмета нема. Але досить часто в безособових реченнях додатки визначають як підмети. Якщо ви побачили дієслово на но, то, тобто безособове, або інфінітив в безособовому реченні, то там нема підмета, там треба шукати додаток. Отже, щастить кому? Їй. Їй це буде додаток. П'яте. Присудок виражений дієсловом, що позначає буття. Є, було, нема, буде, немає. У нього немає щастя. Наприклад, у нього немає щастя. Присудок виражений безособовим дієсловом немає. Шосте правило. Присудок виражений неозначеною формою дієслова або інфінітивом. Нагадую, що інфінітив відповідає на запитання, що робити, що зробити. Наприклад, аналізувати результати своєї діяльності. Присудок виражений дієсловом аналізувати. Сьоме. Присудок виражений прислівником. Наприклад, мені весело, йому сумно. В першому реченні присудок виражений прислівником весело, а в другому сумно. Отож, ми з вами розглянули всі види односкладних речень. Проте хочу нагадати про виняток, якщо в реченні, крім підмета, є обставина місця часу причини, то воно є неповним двоскладним, а також ще такий випадок. На початку уроку я вам сказала: щаслива жінка, жінка щаслива. Яке з них односкладне, а яке двоскладне? Якщо прикметник чи дієприкметник буде стояти перед іменником, щаслива жінка, Скошена трава, намальована картина, радісна новина, то це буде односкладне називне речення. Тобто всі прикметники та дієприкметники, які я назвала, потрібно підкреслити хвилястою лінією. Це будуть означення. Якщо ж ці слова перемістити в постпозицію після іменника, тобто жінка щаслива, новина радісна, картина намальована, то ці слова потрібно вже підкреслити не хвилястою лінією, а двома лініями, тобто вони є присудками, тому що можемо додати жінка є щаслива, картина є намальована тощо. Отже, якщо в реченні є підмет і присудок, то воно ж уже не буде односкладним, правильно? Це речення є двоскладним. Маю надію, що це відео допоможе вам не лише підвищити рівень мовної грамотності, а й отримати бажані 4 бали додаткові на НМТ. Любіть українську, вивчайте її, бо ми з України.